25 вересня селище Лопатин святкувало своє 650-річчя від часу свого заснування. В програмі свята урочисті церемонії, пісні та поетичні декламації, танці, музика, мистецькі виставки, футбольний матч та смачне частування. Господарі свята гостинно прийняли своїх сусідів та поважних гостей звідусіль.
Святкування 650-річчя селища Лопатина відбувалося в парку імені Тараса Шевченка. Місцеві поспішали, щоб себе достойно показати, гості, щоб достойно пошанувати Лопатин і лопатинців. На просторому майданчику посеред парку та довкола нього зібралось чимало глядачів різного віку. На початку офіційної церемонії урочисто внесено прапор Лопатина і піднято на щоглу державний прапор України. З вітанням виступив селищний голова Лопатина Олег Микитин.
У нас є поселення шнурової культури, у нас є поселення Київської Русі 9-11 століття. Наша історія неоднозначна, важка, трагічна і добра до нас і лагідна. Через віки пройшло наше селище. Ми робили багато, допомагали нам багато. Дякую всім.
Ласкаво просимо, гості, у світлицю, де пісня й звичаї живуть, де пахнуть волошки й чорнобривці, де рушники узорами цвітуть.
Побачте, почуйте народні таланти. Заходьте в господу, в село наше чесне, живи і возрадуйся, роде наш чесний.
Святкова ця мить, тут предківська велич нам сяє, то золото сонця та неба блакить лопатинський прапор вінчає. На прапорі цьому три єдності суть, тут ява і нава і права. Вони надихають і вони бережуть, щоб квітнув Лопатин і держава.
650-річчя першої згадки про наше село. Всіх тих, хто тут народився і живе, всіх тих, хто тут працює чи працював, всіх тих, які попали в це село, залюбувалися цим краєм і залишилися тут.
В часі підняття державного прапора учасники свята виконали державний гімн України. Із знаменною річницею своїх виборців привітав присутній на святі депутат Верховної Ради України Михайло Бондар.
Хочу в першу чергу побажати родинам миру, перемоги, добробуту, злагоди, всього найкращого, що ви собі запланували, хай воно збувається.
А я зі своєї сторони буду допомагати, буду старатися допомагати, щоб це село, селище розвивалося. Вже все-таки і дорога зроблена, і вибили кошти на лікарню. І в подальшому, я думаю, що ще багато що буде вдаватися нам.
З вітанням і подарунками на свято прибув голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
650 років – це є великий термін випробувань, великий термін становлення спочатку маленького поселення, потім села. На сьогоднішній день селища. З цієї нагоди я все-таки хотів би щиро привітати, здоров'я, гараздів, наснаги, великих здобутків на цій ниві, розвитку все-таки селища. І хотів би селищу подарувати ікону «Спів ангелів», і щоб Лопатин процвітав. Слава Лопатину і слава Україні!
У святкуваннях взяла участь офіційна делегація польського містечка-побратима Отмухова, яку очолив бурмістр пан Ян Возняк.
Życzymy, aby zapanował spokój w Ukrainie.
Зичимо, щоб в Україні запанував мир, щоб ви спокійно жили, а ваші діти ходили до школи. Декларуємо, що приймемо вас як друзів, дітей і молодь в Отмухові.
Przyjaciół, jako dzieci i młodzież do Otmuchowa.
Від нашого імені вашій громаді цей хліб як дар української доброї традиції на рахунок дружби і братерства. Я думаю, наша співпраця з Польщею як країною сусідом, країною братньою буде продовжуватися, і вона буде продовжена віками нашими дітьми, внуками. І кордон між нами зникне.
З Божим благословенням на свято прибули лопатинські священики отець Василь Ждан, ксьондз Казимир Висоцький та декан Лопатинської української греко-католицької церкви отець Богдан Левицький.
Тішитися тим, що ми вже тут святкували не один ювілей. І коли ми починали той ювілей з молитви і благословення, то Господь зразу ж благословляв наш нарід. Такий ювілейний рік буде молитися за мир на Україні і по всій Європі, бо це є щит Україна для Європи зараз.
У святковій концертній програмі виступили самодіяльні пісенні і танцювальні колективи Лопатинського народного дому, будинку дитячої та юнацької творчості, Лопатинської дитячої музичної та загальноосвітньої шкіл.
Чуєш, як мовчить тиша синьоока, Слава Україні навіки слава!
Вітаю наше рідне селище з таким великим святом. Це 650 років. Це краса, це просто краса. Звичайно, дуже шкода, що це воєнний час, звичайно, не визнано, що війна, але якось люди на Галичині якось піднесені все одно. Передаю вітання нашим військовим, які захищають нашу країну. Слава Україні!
З великим успіхом виступив заслужений прикарпатський ансамбль пісні і танцю «Верховина» з міста Дрогобича. Він продемонстрував глядачам іскрометні українські вокально-хореографічні композиції та досконалу музику ансамблю народних інструментів.
Коломийки танцювати, працею прославляти нашу батьківщину. Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса твоя чудова у мене на виду.
Учасники свята мали можливість ознайомитися з виставленою у парку оригінальною інсталяцією, присвяченою воїнам-землякам, учасникам антитерористичної операції на сході України, а також придбати краєзнавчу книжку Василя Лаби «Історія селища Лопатин». Тут же у парку радувало око розмаїття дитячих малюнків, осінніх та патріотичних композицій, а то й просто досконалих витворів мистецтва.
Тематика тут більше патріотична, українського стилю, де практично всі вироби були на конкурсах. Займали як львівські обласні перші місця, перші, другі місця, так і є вироби, які займали і в всесвітньому конкурсах.
Витвори дітей, які присвячені саме 650-річчю Лопатина. Ну і найбільш такі болючі проблеми, які зараз в Лопатині існують, це коли горять торфи. Ось там у нас є композиція.
Увагу відвідувачів привертала виставка учнів та вчителів Лопатинської спеціальної школи-інтернату.
Вироби з дерева і картини, і власними руками вишивки пошиті, виготовлені учнями школи-інтернату.
Мої роботи з оригамі, в більшості вироби всі. Працювали разом з дітьми, складали, старалися на цей виступ. Вчили дітей і виготовляли разом з дітьми.
Все з картону, з паперу. Ця церква презентували, так як на виставку.
Дитяча мистецька фантазія викликала захоплення не лише у місцевих, а й у наших поважних гостей із Польщі.
No pierwsze super wrażenia, bo u was święto piękne, 650 lat Łopatyna.
Перші супервраження, бо у вас гарне свято, чудова молодь демонструє свої чудові виставки односельцям і гостям.
Które mogą zaprezentować wszystkim gościom, mieszkańcom.
В ході свята на Лопатинському селищному стадіоні пройшов товариський футбольний матч між лопатинцями та їх сусідами із Хмільна. А в осінньому селищному парку допізна вирувало народне гуляння. Ароматно булькали на відкритому вогні величезні казани, звабливо рум'янились шашлики, рясніло різноманітними напоями. Постарались лопатинські підприємці. Не нудьгували й діти, для них аж із Тернопільщини замовили на розвагу розцяцьковані каруселі та різноманітні атракціони.